Мене звати Ярослав, мій позивний «Байкер». Для мене Донецький аеропорт – це мить, на яку я попав. Був важкий бій вісім годин, от, і потім ми відступили, але попали в оточення. Ми вже розуміли, що Криму нема. І треба не дати просуватися далі, щоб не втратити свою всю територію. Якщо хтось думає, що вони нас не поженуть на кордони з НАТО, то це помилка. Ми прибули туди самостійно, це був чотирнадцятий рік, у нас вся рота була добровольців. Хлопці були різні, як за віком, так за фахом. Були такі, які бізнесмени, були і науковці, були і письменники, і літератори, були художники, були трактористи. Всіх нас об'єднувала єдина мета – це захистити державу. Мені довелося брати участь в штурмі. сімнадцятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року ми прибули по обіді на локацію Донецького аеропорту. Наша точка була за ним, це був монастир. Там в монастирі було дуже багато ворогів, вони всі підготовлені були, місце було укріплене. Ми навіть не могли під'їхати повністю, ми таки під'їхали до плит, до ровів. Потім почалися перші постріли, почалися по нам, ми по ним, вони по нам, і так продовжалося вісім годин. Уже поночі ми отримали наказ відходити, був дуже щільний мінометний обстріл, міни лягали майже поряд, чотири рази попадали по нам, але ми продовжували рух, і ніч, дуже темна ніч. Наш механік-водій, позивний Морячок, мій побратим, друже, ти тоді поїхав не туди. Він поїхав в сторону Донецька. Ми вломилися, можна сказати, в околиці Донецька. Там знайшли місце, де втопити Б М П. Ми почали всі витягувати хлопців, всі піднялися наверх. Далі до нас приїхали дві машини. Це були чеченці. Це були конкретно чеченці, кадирівці. От я чув їхні голоси. Ми від них, скажімо так, переховуючись, відстрілюючись, відступали. І нам, із-за того, що ми поділилися на дві групи, одна група прийняла бій, а друга група з пораненими відступила. От я був у тій другій групі, яка витягувала поранених і відступала. Шість діб там були, міняли локації, ховалися, як кажуть, по підвалам, намагалися топити сніг, намагалися якось допомогти раненому. Там були поля, на полях секрети, ми не могли їх ніяк пройти, тому що На четверті сутки ми намагалися вийти, і ми на нього натрапили. Були обстріляні, потім повернулися назад. Але на шості сутки ми змогли знайти мобільний телефон. У другого побратима знайшлася батарея, третій побратим згадав номер телефона покійного Лома, Царство Небесне. Лом підняв розмову з побратимами, і було командуванням прийнято рішення, як нас витягувати. Донецький аеропорт скував сили противника. Він, ну, не дав можливості рухатися йому на тоді дві тисячі п'ятнадцятий рік далі. Ми виграли час і побудували на той період оборону. Побудували оборону держави, викопали десь окопи, десь зміцнили рубежі, десь щось замінували. Хлопці, які захищали його, вони берегли не просто Донецький аеропорт, вони берегли в цілому Україну. Сьогодні дев'ята річниця, дев'ять років оборони Донецького аеропорту. Щирі співчуття родинам, які втратили своїх героїв, от, Царство Небесне хлопцям, які віддали своє життя за цю оборону. І дуже дякую тим хлопцям, які були поряд. Вони реально круті. Ми стояли горою один за одного, і зараз ми підтримуємо також всі зв'язок. Ми знаємо, де хто, у кого що відбувається. На початку служби військове звання було моє солдат. Був я оператором-навідником Б М П два. Швидко вивчив, швидко зрозумів, що таке бойова машина, що таке два А сорок два, що таке тридцятий калібр, як вона працює. Напрямки мого дислокації – це Донецький напрямок, Опитне, Водяне, Піски, далі Красногоровка, Мар'їнка, Жолобок, такий населений пункт, там стояли. Був в боях, в яких отримував поранення. Поранення – це така річ, яка через деякий час дає про себе знати. І на вісімнадцятий рік комісія прийняла рішення списати. Але нічого страшного, в двадцять другому знову ж прийшов. двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року зранку в мене задзвонив телефон, мені мій побратим повідомив, що рухається величезна колона в напрямку Чернігова. В обід я вже був в територіальному центрі комплектування, отримав там зброю, отримав там побратимів. Ми виїхали на околицю міста.
От це була позиція Спарти. Там ми розмістилися, там ми зустрічали, там ми боронилися. Ця позиція має дуже високе значення, бо вона стоїть на розв'язці доріг, тим самим забезпечує прохід в місто з однієї сторони. Ворог намагався, неоднократно намагався і прощупувати, і танковими атаками, і вів аеророзвідку, намагався винищити авіацію. Я, до речі, от на Донбасі пробув з чотирнадцятого по вісімнадцятий рік. Думав, що я бачив все. Але коли одночасно б'ють шість літаків, такого я ще не відчував. Дерева з корінням підіймалися і виходили геть. На наших позиціях вісім хлопців. Вісім хлопців загинуло на наших позиціях на Спарті. У кожного захисника була штатна зброя, противотанкові засоби. Як тільки вони висувалися, ми доповідали, нам допомагала артилерія, вони робили маневр і відходили. Ми бачили, що колони знищуються потихеньку, ми бачили, що вони несуть втрати. Тому стояли, не пускали їх. Я просто вірив, я вірив, що ми втримаємося, я вірив, що ну, не можемо місто віддати. От я вірив, що є хлопці. Також морячок, мій побратим, був також в строю. Я знав, що є такі хлопці, які не відступлять, не віддадуть, які не побіжать. Я був впевнений в цьому. На Спарті я був десь до половини оборони міста, потім був перекинутий на інший участок. На Яцево почався прорив. Головний полковник викликав нас з Павлом Юцевичем і сказав: хлопці, ви там потрібніші. Павло відповів так, ну а я був не проти. На Яцево основним фортифікаційним участком була церква. Вона була повністю знищена. Там була лінія окопів. Ми займали десь біля цих окопів позицію, там десь у хатах, по підвалах. Після того, як я побачив перший знищений тигр та Яцево, от, спалений, я зрозумів, що ми також тут рухаємося в правильному напрямку. А коли ми отримали наказ видвигатися на Товстоліс, ми йдемо в наступ, ви бачили, як хлопці підбодрилися. Всі з нор почали вибігати і розуміти, що зараз йдемо. Ми їх женемо, ми відганяємо їх від цього міста. Тобто це були дійсно такі емоційні, радісні події. Завданням Російської Федерації взяття Києва – це є стратегічний і план номер один. Вони цього дуже сильно хочуть. Десь вони розуміли, що без Чернігова до Києва їм не дійти. Дуже багато їхніх зусиль було на нас. Завдяки цьому місто Київ вистояв. Що ми просто відтягнули левову, скажімо так, частку військ Російської Федерації на себе.
Дуже сподобалося, що люди об'єдналися дворами, самовлаштувалися там, при, за умов відсутності опалення, там, енергопостачання електрики, води. Ми всі знали, в кого є вода, ми всі знали, в кого є хліб, і люди забезпечували себе, так само до нас приїжджали на позицію, так само нас забезпечували. Братство це от дуже запам'яталося. Після оборони Чернігова нас всіх запросили до Т Ц К і почали проводити розподіл, хто де продовжить подальше місце служби. Так як я вже обмежено придатний, попав до територіального центру. Сказали, проходити службу будеш тут. Мене мобілізували і зараз уже два роки працюю в Т Ц К. Кожен день потрібні хлопці на фронт. Кожен день потрібні хлопці в тилу. Кожен день потрібні хлопці, які займаються забезпеченням. Ця цепочка повинна оновлюватися, додаватися нові сили. Якби всі прийшли, стали на військовий облік, то ходити по місту, вручати повістки не було б потреби. Тобто хлопці, які зараз знаходяться вдома, от вони десь в роздумах, але беріть відношення, домовляйтеся зі своїми друзями, ставайте в стрій, шукайте собі місце. На своєму досвіді я побачив, як реформувалася наша армія. Вона реорганізувалася, змінилася на краще і стала потужною, надійною і могутньою. Перемога України за Україною. Чому? Тому що, ну, навіть якщо мене не стане, залишиться мій дух. А я не здамся, я не скорений, я не той, хто побіжить назад від агресора. Це моє, це моя земля і це мої люди, і мені тут з ними далі жити. А вони підуть в свою сторону і кажуть, хай живуть там подалі від нас. Якщо хтось думає, що вони нас не поженуть на кордони з НАТО, Євросоюзу, там, країни Прибалтики, Латвії, то це помилка. Наша задача – вистояти і вижити, і зберегти країну. Тому суспільству треба розуміти, що якщо вони сьогодні кажуть «ні», то завтра в них ніхто не буде питати. Якщо ми програємо, то буде набагато гірше.